Сьогодні будемо готувати пухкий та ароматний пісний різдвяний пиріг. В його складі немає молока та яєць. Він дуже смачний. Спочатку підготуємо сухофрукти. Тут я маю родзинки та журавлину. Заварюємо міцний чорний чай та даємо йому настоятись. Заливаємо ним сухофрукти, додаємо сюди ж трохи міцного алкоголю та залишаємо настоюватись на ніч. Далі будемо готувати тісто. Рослинне молоко, в мене це соєве, додаємо в миску. Сюди ж додаємо дві чайні ложки яблучного оцту. Перемішуємо та залишаємо хвилин на десять. Подивіться, якої консистенції воно стало, таке, як, як збродивше. Далі треба підігріти його в мікрохвильовці чи на плитці до теплого стану. Це приблизно температура тіла, не вище, ніж сорок градусів. Додаємо сюди одну столову ложку цукру з загальної кількості нашого відміряного цукру та дві столові ложки борошна загальної кількості борошна та дріжджі. Накриваємо та залишаємо в теплому місці хвилин на десять, може навіть і більше, в залежності від того, яка температура в вашому приміщенні. Це потрібно, щоб дріжджі активувалися і почали працювати. Подивіться, опара вже перетворилася на мільйон пухирців, це значить, що наші дріжджі вже почали працювати. Перекладаємо цю суміш в діжу міксера, додаємо сюди цукор, сіль, рослинну олію. Я додаю ще кокосове масло, але якщо у вас нема, ви можете все це замінити на олію. Ще я сюди додаю мед для більшого аромату. Та відправляємо сюди все наше борошно. Я замішую міксером, насадка крюк, але можна замісити і руками, в цьому нема нічого складного. Вимішуємо на невеликій швидкості протягом п'яти хвилин. Наше тісто гарненько вимісилось. Подивіться, яке воно. Перекладаємо його в миску, змащену рослинною олією. Накриваємо та залишаємо в теплому місці години на дві-три. Тісто повинно підійти та збільшитись в об'ємі в два рази. Ви тільки подивіться, як підійшло наше тісто. Змащуємо робочу поверхню олією Та перекладаємо тісто на поверхню. Додаємо в тісто сухофрукти без рідини та суміш спецій. У мене тут кориця та мускатний горіх. Вмішуємо все це в наше тісто. Змащуємо форму для випічки маслом та перекладаємо туди наше тісто. Якщо ви не маєте підходящої форми для випічки такого кексу, то можна випікти просто в круглій формі, як паляницю. Смак від цього не поміняється. Залишаємо на розстойку в теплому місці ще на одну годину. Пройшов час, подивіться, як підійшов наш пиріг в другий раз. Будемо випікати в попередньо розігрітій духовці, температура сто сімдесят п'ять градусів, час випічки приблизно п'ятдесят хвилин. Ще теплий змащуємо сумішшю рослинного молока та меду. Давайте його розріжемо. Він дуже смачний. Справжній святковий кекс. Якщо вам сподобався цей рецепт, не забудьте підписатися на канал і поставити вподобайку. До зустрічі і смачного!